Був чудовий український вечір.
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем.
Я зайшла на YouTube, робила важливі справи.
Шанс стати ліпшим, вставай і радуйся, що жив. Сонечко нас любе, просто.
Мої важливі справи прервали існування русні. <clears throat> Для Ютубу це сусіди. Сусіди. Ех.
Йобана, блядь, русня!
І я згадала, що в мене є особисте життя, справи та новий рік. Що вже скоро прийшло щось з цим робити, а оскільки фантазії на подарунок, як і грошей, в мене небагато, будемо робити мерч. Я назбирала мемів наших відносин і почала думати.
Ні, ну а що?
Так, беремо сай, бо я занадто тупа, і в мене мало навичок, то фотошоп, мені просто впадло розбиратися. Блюємо, бо ця параша, на жаль, була скачана багато років тому, і вона росіянською, пробачте, мені соромно. Так, так, за оскільки що шо, а я мазохіст, беру квадратний формат. Та щоб моя футболка не виглядала, якби її переживав та викинув моя собака, ставимо розмір друкування триста, як, до речі, і більшість росіян зараз. Чекаємо двісті, чуваки, усією країною. Пес Патрон вкрав запис малювання скетчу, тому без цього. Ну, просто, якщо на словах, повірте, там була поза, штрих, е- і ось, ось, ось щось таке. Збираємо меми. Перше, що прийшло в голову, жаба, бо я не буду про це. Просто, вам просто треба подивитися ось цей ролик. А зрозумійте, це настільки шедевральніше, як і Степан Гіга. Гриби, бо м- збирати гриби любимо. Історія та шах. Бо ця розумна людина вибрала тупу людину в партнери. І я все ще втрясся в афігі з цього факту. На малюнку трошки виглядає як бомженятко. Я думаю, знаєте, що це канон, бо по розпропаганді, в принципі, усі європейці бомжи, тому нормально. І так зійде, я виправдовуюсь так. В перервах, як і я світу, роблю покрас. Дай Боже, що поки я буду монтувати та записувати цей голос, світло все ще буде. Будь ласочка, ви вже вирубали батареї, Треба. Так, і ось що вийшло з навички мого малювання за життя. Да й права була мати, коли казала, що бомжувати на Контрактовій буду разом зі скейтерами.
Так, це не підходить, це вже мем з іншого життя.
Тепер шукаємо, де я буду друкувати наш витвір мистецтва, бо ми не хочемо, щоб тканина була неякісною та бажано, щоб вона була довгостроковою. Тому я прочекала дуже багато сайтів, тому що, ну, я ж відповідальна людина, звісно ж. Беремо оверсайз, ну, щоб не прогадати з розміром і, ну, більш частини, щоб потім ще й тирити. А що не можна? А що, а що? А що ви мені зробите? Господи, просто я, я десь є. Я сподіваюся, що це все ще не ілюзія. Дереалізація, добрий вечір. Хай Бог помилує інфляцію, чого так дорого? І чекаємо. А тут же дата повністю універсальна, а коли вже прийшла посилка, єдине, що в нас залишається, це молитися Богу. Навіть якщо ви не віруюча людина. Це у будь-якого Бога. Бо ми йдемо за посилкою. Ми повертаємося додому, бо повітряна тривога. Ми йдемо за посилками. Повертаємося додому, бо повітряна тривога, йдемо за посилкою. Повертаємося додому, бо повітряна тривога. Проклинаємо існування русні, йдемо за посилкою. Отримуємо, приміряємо. М-м, а знаєте, а навіть не так уж погано й вийшло. Я думала, що буде гірше. Дякую Богу. Ну що, можна і повертатися до наших, оф, дуже, дуже, дуже важливих справ.